Бажаю здоров'я, шановні співвітчизники, шановні підписники, просто глядачі. Я от знов після чергового виходу знов заїхав до шпиталю, так, щоб трохи поправити своє здоров'я, щоб трохи відпочити. Командування цим нами попіклувалося. І цього разу я вже в такому шпиталю, де можна виходити в місто, трохи погуляти. От. Я не буду казати, де я, то не стосується відео. От. І відповідно в мене з'явилося трохи часу і натхнення для того, щоб записати нове відео для вас. Отже, я хочу привітати від всього серця, від всієї своєї мисливської душі. Хочу привітати всіх мисливців в тих областях, або взагалі всіх мисливців України із тим, що нарешті <coughs> в деяких областях відкрите полювання. Перш за все, в Миколаївській області, наскільки мені відомо, відкрито вже на перо, то я сподіваюся, що ті, хто приїхав в відпустку мисливці, або ті, які знаходяться у тилу, будуть мати змогу хоча б декілька разів вирватися, особливо якщо ви власники мисливських собак, виїхати на те полювання в Миколаївську область, якщо ви не мешканці цієї області, і пополювати. От. Ще я знаю, що в деяких областях буде відкриватися на пушного звіра, на копитного. Ну і, звісно, будуть проводитися санітарні відстріли. До цього ще далеко, але це вже певні кроки назустріч мисливцям. На жаль, не у всіх областях військова адміністрація з тих чи інших причин пішла на зустріч. Ще я знаю, де-інде тривають перемовини. На жаль, в деяких областях військові адміністрації посідають вороги нашого суспільства мисливського. І, як я вважаю, це перший крок бути ворогом всього українського народу, всієї української економіки, але це вже тема окремого ролику. От, вони або навмисно ставлять перепони, або просто не розуміють важливості всієї галузі мисливської, чому це важливо. Ну, чому важливо, я це вже казав в іншому ролику, в якому розповідав, знов-таки перебуваючи на передовій, про полювання, чому його потрібно відкривати. Тим, хто каже, на жаль, є такі в мисливському суспільстві члени, це не мисливці, це члени мисливського суспільства, які вважають, що зараз не потрібно відкривати полювання. От. І я впевнений, що це саме ті люди, які за своє життя, вони просто приїжджають іноді в угіддя із рушницею, щось підстрелити. Це не мисливці. Вони не живуть цим, це так, людина зі зброєю, якої кортить постріляти у щось живе і потім цим похизуватися, можливо, там, з інших причин. От. Я їх не вважаю мисливцями, але от я впевнений, що вони якраз складають левову частку тих членів мисливських організацій, які палець об палець не ударять в міжсезоння, які не завозять корми, не сприяють розведенню дичини і так далі. В них позиція «я плачу внески і хай на це роблять», або хай робить держава. То я кажу, шановні, в дужках, в лапках, шановні, зніміть свої рожеві окуляри. Наша держава із нинішньою властю, я не маю на увазі певні конкретні політичні сили, я маю на увазі влада, в якої немає мисливського лобі, немає, якщо президент не мисливець, якщо там міністри не мисливці, то ця влада ніколи не буде підтримувати мисливську галузь, бо мисливська галузь, вона хоча і може приносити певні гроші в бюджет, але для наших можновладців, які являються бізнесменами, це настільки мізерні суми, що вони просто не звертають на них уваги. На жаль, в нас склався такий менталітет, що потрібно заробити зараз і одразу вагоном, тобто щось десь вкрасти, щось десь, якісь мільярди, мільйони, а довгострокові перспективи їх абсолютно не цікавлять, бо ви всі бачите, як вони роблять, всі вже мають там наші можновладці, багато хто з них має подвійне гражданство, і вони вже сидять на чемоданах і готові звалювати десь за кордон. Так от, по-перше, зніміть рожеві окуляри, такого ніколи не буде, і вся мисливська галузь завжди буде виживати лише за рахунок внесків, за рахунок надходжень грошей від самих мисливців. А ці надходження грошей, вони відбуваються саме тоді, <clears throat> коли йде полювання, коли воно відкрите, коли люди платять внески, і вони знають, за що вони платять, і заплатив гроші, має в руках дичину. Тільки так. Угіддя необхідно утримувати, необхідно їх охороняти. Охороняє угіддя єгерська служба, яка забезпечується саме із тих внесків, які платять всі мисливці. Ну, навіть і зараз просто зібрати ту кількість грошей, щоб заплатити хоча б мінімальну зарплату єгерям, потрібно, щоб люди йшли, купляли відстрільні картки, робили внески і таке інше. От. Так що відкриття полювання – це надзвичайно важливий момент, надзвичайно важливий і надзвичайно він приємний. Я сподіваюся, це тенденція, яка буде поступово набирати обертів. От. Тож я ще раз хочу щиро привітати. От. І знаєте, мені, на жаль, на превеликий жаль, от я бачу в соціальних мережах, що такі люди, мисливці там одного там дня чи 5 хвилин, вони більш за все посилають людей на війну. Тобто якийсь користувач поставив питання в Фейсбуці в одній мисливській спільноті, мисливській групі, де зараз йде полювання, і деякі петросяни почали йому писати там на Сумщині, на Харківщині, на Куп'янщині там, і так далі. Причому я так подивився, це здебільшого закриті акаунти. Я впевнений, що ці люди, серед них дуже мало військових, а якщо вони і є, то вони не бувають в таких конкретних, на конкретному нулі або в сіряку. От. Я одразу ставлю питання, скажіть, будь ласка, скільки ви особисто вполювали орків? Тільки не потрібно мені, якщо ви арта, якщо ви мінометники, якщо ви ті пташники, там, от не потрібно тут казати, що я там сотнями їх бив. Я такі служби дуже поважаю, ваша робота дуже важлива, але вполювати орка – це саме справа піхоти, коли іде стрілкач, коли це і розвідка працює, коли влаштовуються засідки, коли влаштовуються зачистки і так далі. От тому ж я хочу сказати, перш ніж сказати людям, іди полюй на орків, скажи спочатку, скільки ти особисто віч-навіч вполював отих самих орків. А якщо ти там не був, то і, вибачте, не потрібно розказувати. От. Ще один був, знаєте, такий цікавий момент, коли там один користувач написав мені, значить, ну не мені, а у відповідь, вообще, в принципі, під тим постом, під запитанням, він написав, що він може видати ліцензію. Я йому кажу, ти що, ТЦКшник чи що? А він мені почав, а ти, каже, той сирун, який боїться воювати. Ця людина навіть не зайшла до мене на сторінку, не поцікавилася.
В соцмережах, хто я, чим я займаюсь і так далі. От. І коли вже пішов, звісно, на підвищених трохи тонах діалог, я там трохи погарячкував, я навіть не побачив, що той засранець мені відповів, бо він мене зразу заблокував. Знаєте, це дуже так показово, щось бовкнути, перднути і тут же ж заблокувати. Я навіть не можу прочитати, що він там сказав. Хоча я в одному із коментів пообіцяв йому плюнути в обличчя або взагалі розкраїти пельку, значить, за такі слова. Ще, знаєте, був один такий коментар, коли чувак каже, що він типу вже відвоював і він хоче просто тиші посидіти з поплавком. Так от, ну сиди собі з поплавком, хто тобі не дає, будь ласка, йди. Полювання — це не та стрілкатня, не той стрілкач, який буває на нулі. Хто тобі буде заважати? Виїхали мисливці, лупанули на зорьки 2-3 качки та і все. О, це зараз не буде такого відкриття, як було до війни, не буде такої канонади. Ну, в принципі, я всі свої аргументи вже наводив у відео. Я залишу посилання під описом. Хто хоче, можете передивитися, залишити свої коментарі. Це дуже важливо. От, а я вже буду закінчувати. І ще раз щиро вітаю всіх з відкриттям. Я вірю, що все буде Україна, і ми ще обов'язково пополюємо. І я дуже хочу побажати тим моїм побратимам, які є мисливцями, які воюють, які приходять у відпустку, щоб вони мали змогу поїхати і зайнятися улюбленою справою. До нових зустрічей, чекайте нових відео. У мене ще є трохи часу, я запишу вам ще щось цікавеньке. Не забудьте підписатися, будь ласка, на канал, поставити свою вподобайку або не вподобайку, залишити коментар, який би він не був, тільки не лишайте з матюками, бо YouTube такі коментарі одразу банить.